Професіонал по рівнянням.
Ти професіонал. Дані,
Мені завжди вони легко даються.
тоді,
Просто отак.
тоді ти мені потрібен.
Дали, за...
Ти мені.
Дали рівняння у школі, я його виконав за п'ять секунд. е, Такі от. Е, а я все.
Я пишаюсь тобою. Даніель, це дуже-дуже круто. Ну, давай так. Сьогодні тоді будеш мені допомагати. І
А чого Даніель називається Микола?
ні, ми...
А?
е, це Вікачка в нас. Вона, мабуть, з татового комп'ютера. Давай ми тобі її переіменуємо, щоб тобі.
А чого тоді Даніель?
Я
Чого Даніель я на Телан?
Це мама, а у Віки
Я розбив свій комп.
о, так.
Зараз
От. Легше зараз. Даніель. Є. Іван, вибирай картину.
мої любимі
А,
А можна потім я, будь ласка.
м'які іграшки, вони
Даніель.
Я не був.
мені дуже подобаються.
Е,
давайте оця.
Я два рази не був.
Оця.
оця. Ага. Е, перша, я вам хотіла показати чат джі пі ті, коли він тільки на тільки-тільки з'явився і намагався придумувати задачі. Зараз він це робить набагато краще вже. Я його попросила придумати мені задачу на тему рівняння для учнів п'ятого класу. І він мені...
Я четвертий, а не п'ятий.
Та я пам'ятаю, Вікусь, ми не будемо зараз її розв'язувати. Е, сенс в тому, що він мені придумав таку задачу, в якої немає розв'язку. От, е, якщо ви захочете, ви її потім почитаєте. Е, це вам буде додому. Подивитись, що чат джі пі ті на таке напридумав, що неможливо розв'язати. М, А зараз ми з вами будемо підбирати такі значення х. За х насправді ховається знак питання.
Почекайте, е, е, почекайте, а я вирішив друге.
Е, Почекай, Даніель. І хочу сказати, що х – це насправді знак питання.
Перше один.
Це щось, що ми будемо шукати. А,
Перше один, друге ноль,
чекай, чекай, Даніель, не поспішай.
третє один.
Даніель, супер. Тільки хочу почути і інших. Це ж завдання Івана було, Іванчика. Яке значення замість...
А, так.
Даніель, ти думай над іншими?
Це дев'ять, дев'ять поділити на дев'ять.
І скільки це буде?
Дорівнює один.
Х дорівнює один. Супер. Е, ві- стоп, стоп.
Потім нуль помножити на
Вікуся, давай друге.
нуль помножити на одинадцять нуль.
По другому це просто легко. Там навіть думати не можна, нуль.
нуль. І в третьому Даніель сказав, буде х дорівнює
Потім
Один.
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 Все, супер. В перших рівняннях все супер. А тепер ми будемо зрів- е, розв'язувати рівняння трошечки складніші. Е, Іван, почнеш ти. Яке число треба помножити на один, щоб отримати те саме число?
один.
А ще є варіанти?
нуль.
А ще?
А, всі числа.
Всі числа, будь-які числа. Яке б число ти не помножив на одиницю, завжди буде одиниця. Супер. Даніель, а розв'яжи, будь ласка, друге рівняння.
А дорівнює нуль і дорівнює нуль.
Тільки А дорівнює нуль. Більше ніяких варіантів нам не...
А, а дорівнює нуль.
Так, А дорівнює нулю.
А, а, пі-
Так, тільки нуль.
а третє буде нуль.
Стоп. Стоп, Даніель. Третє думає Віка, а ви...
Третє буде нуль. Чи...
Даніель, почекай секундочку. Віка відповість, а там ще є розв'язки. Даніель, подумай ще.
І я знаю.
Вікусік, тобі третє.
На третьому
Не знаю. Не скажу.
один.
Один. Один буде. Даніель, ти згоден, що ще одиниця підійде?
Так.
Дивіться, і один помножити на один буде один, і нуль помножити на нуль буде нуль.
І нуль. І нуль.
Супер, два розв'язки. Всі разом думаємо над четвертим.
Я знаю.
П'ять на п'ять.
П'ять, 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 п'ять.
П'ять. Ось цей вираз ще можна написати як а в квадраті.
П'ять на п'ять.
Двічі а помножили само на себе.
А, а я вже п'яте вирішив.
П'я... Яке буде розв'язок в п'ятому, Даніель?
Один.
А от і ні.
Ноль.
Якщо я підставлю сюди одиницю, то тут буде сім дорівнює один, а сім не дорівнює один, Даніель.
І нуль може бути.
Опа-на.
Можна я?
Іван, давай.
Один.
Так, тільки що ж Даніель сказав один, і це нуль, нуль, нуль помножити на сім буде нуль.
А нуль, нуль, нуль.
Так, нуль дорівнює нулю є. Уху. І останнє, шосте, разом.
Я же говорю.
Нуль на нуль на нуль на безконечно.
Я знаю нуль, нуль. Любе число. Всі числа. Всі числа.
Нуль на без...
Всі.
Можна я скажу?
Отлично.
Можна я скажу?
Кажи, Віка.
Тут може бути будь-яке число.
Так, Іван це й казав.
Якщо ти до нуля помножиш якесь число, то в тебе завжди буде виходити нуль.
Все.
Навіть якщо мільйон, навіть якщо мільйон, навіть якщо трильйон, навіть якщо секстильйон.
А якщо мінус один?
Абсолютно вірно. І мінус один помножити на нуль теж буде нуль. Яке б ми число не помножили на нуль, буде нуль. Е, будь-яке в математиці позначається така перевернута буква А. Це ми потім з вами потрошку запам'ятаємо. Чудово!
Можна відійти на секунду?
Звичайно, Іван. Поки Іван відійшов, е, Даніель, от така була задача. У Людмили було дванадцять монет. Це були монети номіналом п'ять копійок та дві копійки.
Ага.
Вона підрахувала, що загальна сума грошей має складати п'ятдесят копійок.
Скільки у Людмили було монет п'ять копійок і скільки дві копійки? І виявляється, що цю задачу неможливо розв'язати, щоб було дванадцять монеток в неї.
Зараз подивлюся. Я зараз зроблю відкриття так. О,
Можна я скажу?
Каже Вікусь.
п'ять на два і плюс два.
Супер, п'ять на два, і е, це буде десять, так?
це буде дванадцять.
Угу.
А.
Так, а, і нам ще треба якось, і ще сорок треба зробити, це п'ять на вісім. Але це буде десять монет, а нам треба дванадцять. Коротше кажучи, в цілих числах
Ні, я хотіла сказати п'ять на два плюс два.
плюс два, так нам треба п'ятдесят копійок.
Тут можна тільки одну дію.
Бо, е, Вікусь, для п'ятого класу задачу намагалась придумати. Е, Чат джі пі ті, на, коли він тільки починав придумувати, не впорався. Зараз треба, до речі, його запитати. Можливо, він придумає якусь іншу. Вибирає завдання Віка. Даніель, ти наступний.
Ці, ці м'які іграшки, там, де земля.
Ось ті м'які іграшки, там, де земля.
Я хочу їх всіх купити.
Вікусь, ми розв'яжемо тут тільки одну задачу, верхню. Задача дуже дивна. Прочитай її.
У класі навчається тринадцять дітей. У хлопчиків стільки зубів, стільки дівчаток пальців на руках і на ногах. Скільки класі хлопчиків, скільки дівчаток, припускайтеся до кожного учня три- по тридцять два зуби, як у дорослих людей.
Скажи мені, будь ласка, скільки у кожної дівчинки е, пальчиків на руках і на ногах?
двадцять
двадцять. А скільки у хлопчика одного зубчиків?
А е, можна сказати?
як зубчиків.
Ау.
А я пам'ятаю на дачі в Літках, якщо знаєте, де це, е, бачив чувака, який грав в баскетбол, в нього було шість пальців на руках.
А, так, м, ну, і взагалі буває таке. Таке може трапитись, так. Е, атавізм – це коли...
Але взагалі-то зазвичай саме найчастіше п'ять пальців.
Так, ну, бу- знаєте, як отакі, в житті стільки всього.
Ну, це не точна задача. Може бути і шість.
Так, ну, ми б- беремо зазвичай. Що там є шостий палець, ну, окей, хай людина собі живе з шістьма, що ж.
Та і зубів, та і зубів не завжди бачу.
А ще може на пальчику вирости рости ще один пальчик.
Не знаю, Вікусь, чи може бути так. Можливо. В нашому житті, мені здається, зараз все можливо. Треба навчитись приймати це.
Навіть, навіть важливо стрельнути в дах.
Окей.
Навіть важливо літати.
А, а тепер дивіться. Нам треба зараз з вами здогадатись, скільки було хлопців і скільки було дівчат. Якщо у всіх дівчат стільки пальців, скільки у всіх е, хлопців зубів.
двадцять.
двадцять – це пальці, а тридцять два – це зуби. І ми будемо або то рахувати, або то. Давайте отак от я зроблю. У всіх так. Але у хлопців стільки ж зубів, у всіх, скільки у дівчаток. Отак вам я зроблю пальців. Я думаю, що цю задачу варто робити через помилки. Ми зараз з вами зробимо якесь припущення, помилимося, потім його виправимо. Помилятись треба. Якщо ви не будете помилятись, ви ніколи в житті нічого не розв'яжете. Давайте зробимо припущення. Скільки могло б бути хлопців в класі?
двадцять
А кого? Ні, всього тринадцять дітей. І подумайте, кого більше? Ми вже можемо навіть точно сказати, кого буде більше. Дівчаток чи хлопчиків?
Думаю, що хлопчик.
хлопчиків, хлопчиків,
Хлопчиків більше? В них тридцять два зуби.
Так.
дівчаток.
Дівчаток буде більше. Супер. Ваня, зроби якесь припущення. Скільки могло бути... А, Віка, це твоя задача. Ти зроби припущення. Скільки дівчат?
М, Зараз подумаю.
Подумай, ти- тут сильно навіть думати не треба.
Сім.
Сім. Ти думаєш, що...
А хлопців шість.
А хлопців сі- шість. Хорошо, я позначу дівчаток от і порахую їхні пальці. Сім помножити на двадцять – це скільки?
Прийшла там. М, Зараз думаю, сім на два. сто сорок.
Супер. А шість хлопців по тридцять два зуби – це скільки?
Ой.
Буде сто сорок, Вік?
сто дев'яносто два.
Да, і це ніяк не сто сорок, а нам треба, щоб ці два числа співпали. Значить, це неправильний варіант. Вікуся, зміни свою думку. Не вистачає у дівчат пальців, а у хлопців забагато зубів.
Десять дівчаток і три хлопці.
Хорошо, давай так. десять дівчат, е, десять множимо на двадцять, це скільки?
двісті.
І три хлопці, які залишились, множимо на тридцять два.
шістдесят чотири. А, ні.
дев'яносто
дев'яносто шість.
шість. Не співпало, треба, щоб було однакове. Забагато, Вік.
Треба Близько мусить бути.
Можна я?
Порівну.
Та ну можна я?
А порівну не вийде, в- їх же тринадцять. Ві- Іван, давай, бачу, дуже тобі хочеться, кажи.
Вісім на е, вісім і шість.
Дівчат, і скільки тоді? вісім і шість – чотирнадцять, Іван. А їх тринадцять.
А, ну тоді вісім і шість.
Іван, шість і вісім – це чотирнадцять, а мені треба тринадцять дітей.
Тоді шість, вісім і сім.
Тоді сім. е, Тоді сім.
Вісім і сім.
вісім і сім – це п'ятнадцять.
Ні, сім і теж е, сім і шість.
Ми сім і шість перевіряли вже.
А,
Може, як якщо Бойко сказав вісім,
Вісім і п'ять! Вісім і п'ять!
вісім і п'ять, вісім і п'ять, дякую.
Вісім і п'ять!
Перевіряйте, будь ласка. вісім помножити на двадцять.
м,
Сто шістдесят.
п'ять помножити на тридцять два.
шістдесят.
Да. По вісім дівчат і п'ять хлопців.
п'ять хлопців.
Є.
Тоді кількість пальців у всіх дівчаток буде співпадати з кількістю зубів. Це якщо всі виросли, тридцять два. І зуби мудрості також. Даніельчик, вибирай котик.
Котик.
Котик вибрав котика? Оце?
Да.
А, я тебе вітаю, я тебе вітаю. Єдиний момент. Зараз буде, я боюсь.
Рибалка.
Рибалка? Окей.
Ура!
Зайчики, зараз будуть рівняння. Давайте так, я вам покажу деякі рівняння, і просто ми пробіжимось, там буде всього декілька складних, такі, що ви не знаєте. Ось таке ви можете розв'язати? шість ікс плюс два дорівнює тридцять вісім. Вам треба підібрати.
Та ну це...
Це легке рівняння, да? Ви підбираєте таке число, що ви підставите його замість ікса. Це правильна відповідь шість. шість помножити на шість плюс два дорівнює тридцять вісім. Дійсно, шість на шість – тридцять шість, плюс два буде тридцять вісім. Поки що рівняння. Зараз вам треба підібрати таке число, щоб це було правдою. Бу-, тут буде одне рівняння з мінусовими числами. Одне. Але ви зможете здогадатися, що треба чотири рази взяти по мінус п'ять гривень. Що таке множення? Це ж додавання. Мінус п'ять плюс мінус п'ять плюс мінус п'ять плюс мінус п'ять – це буде мінус двадцять. І до мінус двадцяти додати одиничку буде д-, мінус дев'ятнадцять. Ви, ви впораєтесь, там буде ще одне з-, дуже схоже на це рівняння. Ви здогадаєтесь, не впадайте в паніку, ви все можете, окей?
Е, так, е, рибалка.
Теж
Ура!
я не буду. Я не буду.
Чого, Іван?
Я ненавиджу рибалку.
Лови. Ну, давай разочок.
Я все ненавиджу, що крім Tower Defense, мабуть.
Зараз глянемо результат. Що у нас тут? Що вийшло?
Я теж це клас.
Вікуся засмучена, так?
Я на другому місці, ура!
Ага. Ну, дивіться, у вас з і у Даніеля і у е, Івана е, у відсотках однакова кількість правильних відповідей. М, Але Іван більше, просто от більше відповідав, і так працюють алгоритми в цій грі, що чим більше ти дав правильних відповідей, неважливо, що в тебе і неправильних багато, але чим більше в тебе правильних, то, скоріш за все, ти, е, шанси на виграш будуть більше.
А вот і ні.
Що мене цікавить? Мене цікавлять, е, де була неправильна, о, оце мене цікавить. Бачите, в десятому прикладі Іван помилився, але другий раз він відповів правильно.
Я наугад просто.
І оце мене дуже-дуже радує. В двадцятому аналогічно помилився, друга відповідь правильна. Все, більше мене не- А там, де один раз, по- а от це мене хвилює. Іван, тричі, яке треба число взяти, щоб отримати мінус тридцять? Три рази ми влазили в борг. І борг у нас вийшов мінус тридцять гривень. Кожного разу скільки брали в борг? Яке число треба додати тричі, щоб отримати мінус тридцять, Вань? Ну, хто до- допоможе Івану? Тут було плюс.
Мінус десять.
Хто сказав мінус десять?
Я.
Отлично. Мінус десять, плюс мінус десять, плюс мінус десять буде мінус тридцять. Іван, ну я ж для тебе пояснюю. Ти втомився? Ванечка. Іван, я не можу так вести заняття. У Вікуся, що, дивись, Віка, ти розв'язала це складне рівняння. Дивися, ти змогла його вирішити. Круто. І тут з мінусовими числами розв'язала. Чудово. Віка, дуже добре, дуже добре. С- І тут з мінусовими, дивись, вирішила. Ой, так цікаво, з мінусовими вирішила, а з додатніми десь помилилась. Зараз вибирає завдання Іван.
Так.
Угу.
Давай сюди.
Хто мені замалював все?
Іван, бой.
Е,
Вибирай, Ванечка.
Давайте, напевно, там, де метелики.
Там, де метелики.
Ага, Ванечка. Давай попробуємо таку штуку розв'язати, а потім замість неї пограємо в одну гру цікаву. Щоб... У нас трикутник мінус е, кружечок дорівнює п'ятнадцять. А питають два трикутника мінус два кружечка. Як ти думаєш, скільки це буде?
Е, п'ятнадцять.
Так, я вмикаю суб.
Ні-а.
Все, я мегамозг.
А, тридцять, тридцять.
Трикутник мінус тридцять. Так, тридцять. Правильна відповідь тридцять. До речі, ми могли б взяти з голови будь-які числа підставити і попробувати.
Тут дуже багато відповідей.
Так, там безліч відповідей. А, м, а можна, можна... А давайте зробимо зараз одну вправу. Отаку. Я вам її відправлю, і вам треба здогадатися, чого вартує, наприклад, скат. От наші с- скат плюс скат плюс скат дорівнює шість. А один скатик – це скільки? Три скатика – це шість, а один скатик
Два.
– два. Отлично, Вік. Все, скатика вияснили. Тепер будемо шукати осьміножку.
П'ять.
П'ять осьміножка, добре. Це сума їхня, так написано ж, ви бачите. І хто нам лишився? А, жовта рибка. Як хочете її шукайте. Хочете по вертикалі, хочете по горизонталі.
Три.
Три. Вік. Ну, клас.
Я здогадався верхній.
Молодець. Я вам зараз
П'ять, а навіщо мені думати, бо думала, що, п'я... що не хватає до п'ятидесятиріка.
я вам відправляю цю гру. Будь ласка, зробіть кілька рівнів і повертайтесь до мене. Можете собі вибрати складніший
Тато.
Що сталося?
варіант.
Я не знаю. Ти ж на.
А, ви тут ще можете вибирати собі, е, хто вам подобається, кого хочете рахувати. Покласти, повибирайте.
Ой.
Разочок зіграйте і повертайтесь до мене.
Давай.
Три на три зробимо? Чи більше хочеш?
Більше чотири на чотири.
Чотири на чотири, окей. Так, тут інші. Давай ще раз. Тоді перший, другий, третій чи четвертий?
То в цій грі вийшло.
А, супер, ми одразу.
А що мені для зірочок робити?
Але, але я брала саме три на три.
А, чудово, Вікусь, молодець, не треба було лізти в найскладніше зразу. Молодець. Е, Вибирає наступне завдання Віка.
Динозаврики.
Динозаврики.
Я взагалі тут згадав, знайшла мальованку, так?
Е, Віка, так, але я не впевнена, що ми встигнемо. Давайте ми ще одну задачу і подивимось по часу. Вікуся, у фермера Джона є корови і курки. Загалом у них одинадцять голів.
Хм.
Тобі сьогодні везе на такі задачі. одинадцять голів і тридцять ніг. Скільки корів у фермера Джона? Це задача дуже схожа на мою улюблену з дитинства. Е, стежкою біля кущів йшло одинадцять хвостів. Полічити ледь я зміг, що було там тридцять ніг. То веселою юрбою йшли гуртом до водопою пустотливі лошата і веселі каченята. Е, полічи мені лошат і що то там скажи, скільки каченят. Ну, тут замість лошат і каченят у нас будуть корови з чотирма ногами і курки з двома ногами. Вам треба здогадатися, хто є хто. Разом одинадцять голів і тридцять ніг.
Нам складна задача, як скажу.
Стійте, то одинадцять не ділиться ні на два, ні на чотири.
Супер! Значить, не можуть бути всі корови або всі курки. тридцять не ділиться. Ні. На д- на два ділиться. Це могли б бути всі тоді е, курки, але їх було б п'ятнадцять, а у нас всього одинадцять голів. А на чотири не ділиться, це не можуть бути всі корови.
Шкода, що не додали якихось інопланетянин з двома головами.
Мгм. А давайте, е, Іван, мені сподобався твій підхід.
<laughs>
Давай,
Може, може взагалі додали Сміх Горимовича з трьома головами?
окей, давайте зробимо так. Я намалювала одинадцять голів. Чи можемо ми пропустити, що це всі кури?
Ні.
Та- Ну, давайте попробуємо.
Ні.
Якщо... Скільки ніг я їм роздала?
тридцять днів всього.
М, Всього, а роздала я скільки ніг?
Е, двадцять дві.
Скільки ніг залишилось нерозданими?
Я вже не буду говорити.
Вісім.
Чи можу я три ноги роздати? Не дуже, так? Будемо роздавати.
Е, треба додати замість трьох курок три корови поставити.
Я роздала вісім ніг, яких не вистачало. Скільки корів?
Чотири корови і, і сім курок.
Абсолютно правильно. І разом тридцять ніг, а ось їх одинадцять. Є, молодці. Трошки так через малювання поки що, потім будемо розв'язувати з вами системи рівнянь такі. Є. Чи Даніелю, Даніель, яка твоя? Оцей равлик? Чи хто?
А коти?
Тицяємо на х і складаємо рівняння. Вліво кладемо х. І ще раз, два, три, чотири, п'ять кілограм. Справа вкладаємо вісім кілограм. Коли у вас терези врівноважаться, ви натискаєте галочку і починаєте прибирати зліва і справа по одному кілограму. Прибираємо, прибираємо, прибираємо і кажемо, що х дорівнює трьом. Даніелю це, можливо, буде занадто легко, тому він йде і кладе раз, два, три, чотири ікси плюс два кілограми. А справа кладе шість кілограм. Врівноважили. Прибираємо зайві від іксів. Ікси хочуть бути одинокими. Біля них нікого не має бути. І ділимо все на чотири і виявляємо, що один ікс – це одиничка. Трошки зрозуміло, як діяти. Таке може бути, що у вас будуть мінусові числа. Таке може попастись. Якщо ви їх боїтеся, тоді можете натиснути на будиночок і зробити собі інше рівняння. Якщо ви не боїтеся мінусових чисел, ви робите ось так, ось так. Ой, не туди роблю. Вам треба х зробити одиноким. Навпаки, поки біля х нікого не буде.
А там мінус шість.
Х дорівнює мінус сім. Якщо дуже боїтеся мінусових, тицяєте сюди і робите собі додатнє рівняння. Е, зрозуміло, що робиться? Я вам відправляю це задачу. А, все, я побачила вашу помилку. Ага. А ну попробуй, Даніель, запусти. Запуститься в тебе чи ні?
Ні.
Я зупиню запис, і ти зробиш на моєму екрані.